Сидіти, сидіти. Молодець.
Вона в нас з перших днів свого життя. І ми її виходили, вигодували. І, по суті, вона з нами вже три з половиною навіть роки. Ті собаки, які з вулиці, вони не хворіють, вони прив'язані до своїх господарів. І я сказала би, найвдячніші з усіх, які тільки можуть бути. Ми півроку пробули в окупації, і потім нас радо прийняло місто Тернопіль. Ця собака врятувала і допомогла нам в евакуації. Вона сиділа з моїм чоловіком на передньому сидінні і на всіх блокпостах переривали машини. Нашу машину не перевіряли. Вони бачили собаку, казали «куть-куть, песик, собачка», да? І пропускали нас далі. Ми виїхали плюс-мінус добре.
Ми видаємо корми для наших домашніх улюбленців, власниками яких є внутрішньо переміщені особи. Партнерами заходу є Міжнародний фонд H S I Europe, яким ми також дуже вдячні за їхню допомогу і сподіваємося, і надалі ми будемо продовжувати цю роботу, і постійно люди зможуть отримувати ці корми.
Це реально, правда, дуже гарне підсилення. Ми дякуємо Червоному Хресту за те, що погукали, розповіли про таку можливість, бо дійсно корм займає для тварин певну частину витрати, наш як кіт до того, до собаки. І це, звичайно, що дуже гарна допомога для нашої родини. Сидіть. Молодець. Молодець. Ти розумієш.